Заплющіть очі, щоб ваше серце змогло стати вашим оком.
Олександр хотів, щоб світ дізнався про геноцид українців. Але знищення України триває дотепер.
Вони можуть кидати бомбу на наші площі, але вони ніколи не розбомблять справді наш дух і нашу свободу.
Мене звати Людмила Рибченка, я заступник генерального директора з наукової роботи Музею війни і куратор проєкту двадцять чотири нуль два. Адже кожен з нас має свою історію цього дня. Ми зрозуміли, що ця виставка є певною духовною практикою для нас. Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Багато хто на Заході говорить, що треба просто припинити війну, здатися і все. І тоді війна закінчиться. На жаль, це все не так просто. Якщо ми перестанемо протидіяти військовій агресії Росії, ми рано чи пізно ми знищимось усі. Ну, нас знищать як націю, як культуру, як ідентичність.
Вони можуть кидати бомбу на наші площі, але вони ніколи не розбомблять справді наш дух і нашу свободу.
Слава Збройним силам, слава нації.
Такі ж точно хлопці і дівчата, їм точно так же страшно, але героям.
Life goes on, and we all do everything we can to survive. We are musicians. Music is our weapon. Music gives us strength to hold on, our answer to the darkness.
Заплющіть очі, щоб ваше серце змогло стати вашим оком.
Пролунав дзвінок. Так, алло, Діма, щось сталося? Мам, почалась війна. А я збиралась на роботу, тому що я мала хоч чимось допомогти людям.
Діти просили не їхати, але ми все ж таки згодилися і ми поїхали.
Я розумів, що на цьому ця евакуація закінчиться трагедією.
Це наш потяг, на якому ми людей евакуйовували.
З перших днів війни я знаю, що зробили залізничники.
Як ото страшне кіно, не про нас.
В нашому районі виявлено небезпечний вантаж.
Поки зрозуміють, що сталося, вже отруїлися.
Біля нашого вагону прилетіла ракета.
Все свистіло, все грохотало.
Я піднімаю ноги і не розумію, ну, не бачу, де вони, їх нема.
And what's shocking in, in this war in Ukraine is that civilians are not protected.
Я взагалі вважаю, що Укрзалізниця – це такий український варіант Ноєвого ковчегу.
Your, your trains are running in spite of a war, which is a great credit to Ukraine.
Коли люди, для яких залізниця – це більш ніж робота, і вони отримали можливість доказати всім, всьому світу, що залізничники вони особливі, вони це просто зробили.
It's those stories that matter most to me.
Усе почалося з цієї камери. Більш ніж десять років тому вона змінила моє життя. Завдяки їй я дізналась про Україну та Голодомор. Вона належала моєму прадіду, і тепер це для мене особлива сімейна реліквія, символ правди про геноцид українців. Мій прадід Олександр Вінербергер став випадковим свідком Голодомору в Україні. Цією камерою він зробив історичні фотографії. Олександр хотів, щоб світ дізнався про геноцид українців, але знищення України триває дотепер. Настав мій час розповісти правду про це.
Хрест гарний намалюй. Так. Гарний, щоб здалека було видно. Молодець. Пишете історію.
І знаєш, взагалі глобальна якась ця історія, ну, малювання на деокупованих територіях, котрі продовжують обстрілюватися. Я просто відчуваю, що це треба робити. Хоча логічно, ну, типу, знаєш, ну скільки там людей живе, їх дуже мало там людей живе.
І я писала дні, ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Четвертий день там підвішували, били пльоткою, сьомий день там ток підключали.
Мій батько виходить, дивиться за ворота і каже, все, він у нього сум, сльози на глазах, він каже, все, каже Вова, нема нікого, ніхто не приїде, ніхто не позвонить, все, все.
Це не люди, у них нічого немає святого, вони просто звірі.
Ну, у нас сум кожен день. Ну як після цього, ну, яке взагалі нема ніякої ні радості, нема нічого. Яке то таке спустошення в душі відбувається.
Глобально це нічого не змінює. Ну, місто як стояло порушене, так, так і стоїть, на жаль. А, але окремі люди, котрі радіють, це дуже важливо.
Надихає, коли подивишся, надихає. Перекрасить все в інший колір, щоб воно не напоминало те ж жахіття, що було.
Для мене це в сто крат цінніше, аніж я би зараз, я не знаю, робив якусь їбейшу виставку там в Нью-Йорку чи в Лондоні. В мене дуже багато краси. А при тому не типової краси. В Ізюмі для мене гарно. Да, там, там страшні роздовбані ці будинки, там немає якоїсь фантастичної архітектури соборів, якоїсь бруківки, але, але просто це різна краса.
Минулого разу з експозиції в Ізюму привезли щоденник окупації. Скажу прямо, що це один з найцінніших документів, про які ми могли би тільки мріяти. Як довго ви тут рятуєте людей? То бий там, всі разом. Самі у пошуках.
Оце наш дім, тут ми живемо. Е, зараз я вам покажу, де до нас прилетіла ракета.
А що це таке?
Оце?
Ні, Антон, Антон.
Оце висить, це табак. <laughs> Да, він сохне, потім з нього делає табак, ну а люди с- сигарети дорогі, приходять і просять это табак.
До бою!
Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що каже командир?
Тримайтесь, чекайте на підкріплення Б К евакуації, як прийняв. Они просто с переляку выстрелялись все Б К одразу, получается. У них они не зачистили траншеи, то есть они зашли, пятьдесят метров заняли, в принципе, одразу, так і залишились там. Переляку настріляли Б К, підери там залишились, и живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как бы, все. На трехсотили просто подбили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже. Гуцул, Гуцул, я геній. Парні запитують, коли буде під, підмог і Б К.
На прийом.
До бою, хлопці, до бою!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.